Ось і осінь прийшла, значить, знову розпочалась навчальна пора. Місяць вересень рудоголовий. Посміхнеться вам, дітвора. Дітей багато виховала школа і у життя сміливо відпускала. Сьогодні покоління нове візьме, дітей за руку в юність поведе. Вже літо днів було доволі. Наступні линуть не такі.
Сьогодні перше.
Багато учнів в нашій школі прийшли до школи першачки. Тож давайте оплесками привітаємо наших юних школярів першого А класу. Ми вітаємо наших школяриків. У нас в школі є тепер перший А клас з маленькими школяриками. Вчителі навчать вас бачити світ у чудових незвичних кольорах людських почуттів. Дітки, вас навчать бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом ми з вами помандруємо незвичайними стежками в країну знань. Шановні учні, батьки, вчителі, вітаємо тих, для кого свято першого дзвоника теж особливо свято, тому що це останній перший дзвоник у їхньому шкільному житті. Ви вже здогадалися, це одинадцятий клас. Давайте теж оплесками привітаємо наш одинадцятий клас, всіх діток, в яких сьогодні останній дзвоник. Що не клас, то родина, щедра дружна сім'я. Хай гордиться Вкраїна, бо це школа моя. Зібравшись разом, розпочнемо свята. Лунає гімн держави і прапори піднято.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово для поздоровлення надається директору школи Горбенко Марині Олександрівні.
Интересно поездка.
Будь ласка, Марина Олександрівна, вам слово.
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. На жаль, ми знову розпочинаємо новий навчальний рік в дистанційному форматі. Але попри всі обставини, ми продовжуємо вчитися, працювати та зростати разом. Особливо сьогодні вітаю наших першокласників. Для вас починається справжня подорож у світ знань. А нашим випускникам бажаю сили і впевненості, адже цей рік є вирішальним. Дякую всім вчителям за відданість справі, за гнучкість і підтримку, а батькам за розуміння й допомогу. А вам, дорогі учні, за бажання вчитися навіть через екран. Бажаю всім здоров'я, наснаги й терпіння. Нехай цей рік буде плідним, цікавим і успішним для кожного. Зі святом, Днем Знань!
Дякуємо за приємні слова, поздоровлення вчителів, діток. А ми з вами продовжуємо. Розквітають посмішки навколо, радісно луна, веселий сміх. Це моя найкраща школа, зустрічає школярів своїх. Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Зустрічай нас, школа, ненька Україна, нас вітає всіх зі святом знань.
Те, що буває в житті людини вперше, запам'ятовується назавжди. Мабуть, кожен з вас знає, попри всі життєві негаразди і радості, злети і падіння, і пам'ятає свої перші кроки в школі. Адже саме тут першокласники поринуть у дивний світ казки, знань, сповнений переливами дитинства, фантазій, допитливості і бажання пізнати невідоме. Нова українська школа, молоде покоління зустрічай.
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки.
Усі, хто закоханий в науку, цю мить урочисту прославляй.
З новим мобільником в школу спішать наші випускники.
Сьогодні нас вітає Україна. І чути скрізь е, дзвінки веселий сміх. Настала радісна пора для всіх хвилина. Переступаємо шкільний поріг.
Що ж, пора вже вирушати, таємниці всі пізнати. Хочемо все на світі знати, гарно вчитись обіцяю.
Тож прийми нас, рідна школа, ширше двері відчиняйте, посміхніться всі навколо, першокласники зустрічайте.
Дякуємо нашим маленьким першокласникам. І до привітань першокласників долучаються у нас і другі класи. Тому ми вітаємо наших учнів і запрошуємо до слова учнів другого А класу. Зараз ми запрошуємо до мікрофона Нікіту.
Ми вітаємо всіх першокласників у восьмій школі. Хай буде рік чудовим і яскравим. Хочемо вам побажати гарно навчатись, вам буде цікаво.
Дякуємо, Нікіта. Тепер запрошуємо до вітального слова Джуді.
Дитинством школи це велике диво. Ми пізнаємо світ в усій красі. Тут усім по-своєму щасливо. Зі школи в світ підемо просім.
Дякуємо, Джуді. Дякуємо вас, вас за чудові слова. Вам за чудові слова. Також ми вітаємо усіх, усіх учнів нашої школи. Сьогодні свято для всієї шкільної родини. Без учнів Школи не існуватиме. Вам потрібно трудитись та наполегливо вчитись, світ пізнавати, нові таємниці відкривати. Шановні майбутні випускники, ніби вчора вас такими ж маленькими привели батьки до школи, а сьогодні ви вже такі дорослі юнаки та дівчата, на яких чекає доросле життя. Радість зустрічі, сміх і розмови. Скільки спогадів буде у вас, до навчання дзвінок кличе вас, за знаннями рушати вже час. І зараз ми хочемо привітати наш одинадцятий клас, і до слова запрошується учень одинадцятого класу Сидорчук Іван. Будь ласка, Іван.
Доброго дня, шановні вчителі, батьки та учні. Ми учні одинадцятого класу, щиро вітаємо всіх із початком нового навчального року. Для нас це особливий день, адже він відкриває останню сторінку нашого шкільного життя. Ми хочемо подякувати вчителям за їхню працю, терпіння і підтримку, а молодшим школярам побажати цікавих уроків, нових відкриттів та справжніх друзів. Нехай цей навчальний рік буде успішним для кожного з нас, сповненим знань, радості та перемог.
Дякуємо Івану за такі чудові слова. Оплески, будь ласка. Дякую вам. І для вас сьогодні, діти незалежної країни, перший дзвоник прозвучить і про початок дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого року, навчального року, усіх сповістить. Маленькі школярі, вітаємо в цей час! Життя цікаве та щасливо розпочинається для вас. Усім учням світла, знань і доброти, вчителям наснаги і теплоти, а батькам терпіння і тепла, щоб родина ліцею номер вісім дружньою була. Хай буде рік чудовим і ясним, успішним, цікавим і кожен день новим. Хай щедрим буде рік, мов сад восени, і всі ми разом йдемо до спільної мети. Хай буде рік мир в душі і на землі, натхнення в класі, друзі нові, ми разом сила, віра і с-, і тепло. Нехай щастить вам усім і на добро.
Хай сирени зникають навік, хай тривоги Не крадуть наш сміх. Ми у школі співаєм пісні, бо в серцях перемога живе завжди. Хоч тривога лунає знов, ми не втратимо свою любов, бо дитячий сміх переможе все, і весна до нас прийде.
Дякуємо всім учасникам нашого маленького свята. Успіхів усім у новому навчальному році! Хай щастить! До зустрічі! На цьому наша лінійка закінчується. Всіх вітаємо з початком навчального року!
Хай буде рік чудовим і
Дякую.
Дякую, дякую.
ясним, Успішним всім,
Дякую.
Дякую.
цікавим і новим.
Дякую.
Дякую вам всім!
Хай щедрим буде рік, мов
Дякуємо. Побачення.
Побачення.
сад восени, а
Поспішайте всі на уроки.
До побачення.
всі ми разом йдемо до спільної мети,
Добре, до побачення.
До побачення.
хай буде мир в душі і на землі, натхнення в класі, друзі нові. Ми разом сила, віра і тепло. Хай щастить нам усім.